Ми намагаємося посприяти, так, допомогти людині, можливо, психологічну підтримку, можливо, грантова підтримка, можливо, курсами. Разом з кар'єрним радником людина обирає свій шлях. І для тих, хто хоче рухатися, звісно, він рухається. Нас часом помилково визнають як безкоштовних надавачів навчальних курсів, але насправді суть проекту зовсім не така. Так, суть проекту – соціалізація людей.
Цю програму мені підсказала моя знайома, вона сама з Енергодара. Мені зателефонувала, я дуже рада, дуже приємно мені було. Можу навчатися і хочу навчатися.
І наша задача як кар'єрних радників, які працюють в перезавантаженні, визначити мотивацію людини і визначити істинне бажання її навчатися і потім по цій самій сфері працюватися. І найкращим показником, звісно, це є працевлаштовані люди. Ми дійсно маємо такі гарні кейси.
Єдине, чого мені бракувало, це впевненості. І мені її тут дали. Взяла себе в руки, я ж державний службовець, я маю великий досвід.
На сьогодні в нас охоплено сто вісімдесят три учасниками навчальними курсами. вісімдесят одна особа працевлаштувалася. Це фактично такий перший блок нашої роботи. Другий блок – це гранти на власну справу.
Не всі люди навіть знають, що можна отримати грант на розвиток свого бізнесу, на розвиток своєї справи. Тобто вони дізнаються це, а правда, а можна. А в мене там ідея відкрити там масажний кабінет, чи, будь ласка, приходьте, описуйте там свої бізнес-ідеї, і ми в тому підтримуємо.
Є багато психологічних проблем, на які іноді незручно за ким працювати, так? Але ми маємо розуміти, що якщо ми тут, фактично ви сьогодні прийшли, і, можливо, це ваша точка А, і якщо дійти до точки Б, треба прикласти якісь зусилля.